Візитом ось сюди.
Вийдіть за територію.
Шановний, я...
Вийдіть за територію. Я вас сюди не запрошував.
А ще е, С Т О це таке.
Шановний, ваші документи. Нас включено.
Я вас сюди не запрошував.
Це загальне місце, ви запросили мене сюди.
Вийдіть, я вас не запрошував. Вийдіть.
Шановний, ваші документи, підтверджуючи вашу особу.
Вийдіть, я сказав.
Документи ваші.
Вийдіть за територію.
На вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
Це приватна територія. Це приватна територія.
А потім я скажу причину, чому ми сюди завітали.
Це приватна територія.
Ви чуєте мене чи ні? Ви чуєте мене чи ні?
Ви мене чуєте?
На вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
Ви зайшли на приватну територію без, без дозволу.
Чекаємо на ваші документи.
Вийдіть.
Чекаємо на ваші документи, як це без дозволу. Ну я ж не можу такі ворота е, важкі відкрити.
Я вам кажу, вийдіть, вийдіть за територію.
Ви ж самі мені їх відкрили. Шановні, ваші документи.
Ви що, неадекват чи що?
Не ображайте.
Ні, просто пиши на камеру мовчки і все, він сам собі зараз заробить статтю. Шановний, е, ворота великі я не могла відкрити.
Вийдіть за територію.
Так ви ж тільки що сказали, щоб я зайшла поспілкуватись. Що ви вже мене виганяєте?
Вона висить камера?
Правильно, дивися. Що це таке написано?
Да. Вона,
С Т О.
С Т О.
вона, вона все пише.
Ви
Так,
Вона
розумієте, що це
правильно.
все пише.
місце загального користування?
Ви розумієте, що ви брешете?
Я ж не зайшла до вас во двор.
Ви розумієте, що ви брешете?
Що значить бере? Шановний, на вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
Я вас сюди не запрошував. Вийдіть за територію, я вам все надам. Вийдіть за територію.
Не до, надасте.
Вийдіть за територію, я вам сказав.
Давайте я тут стану, а ви мені надасте свої документи.
Ні, ви вийдіть туди, станьте, я вам все надам.
Да, документи ваші.
Вийдіть туди, я вам все надам. На підставі чого?
Документи. На вимогу працівника поліції згідно статті тридцять другої Національної поліції.
Вимога повинна бути законною. На чомусь, на чому вона,
Вимога і є законною.
Вас
Ваші
на
підозрюють у вчиненні двісті
документи.
чому вона ґрунтується?
десятої статті Адміністративного кодексу.
Хто ви?
Працівник поліції.
Чому ви до мене звернулись, не представились?
Ви не запитали, без питань.
Як того вимагає закон про поліцію.
Читайте, будь ласка.
Там написано в законі про поліцію, при зверненні до
Ви можете прочитати?
Хай, не,
особи
Не хочете, не читайте.
хай, хай, хай.
або коли особа звертається. Ви до
Дивись, як
Так, так.
мене звернулися.
він, як він
Чому, чому ви
Так.
підвищує тон на працівників
не представились?
Не кричіть, я чую.
поліції.
Чому ви не представились?
Я представився тільки що. Ви побачили?
А працівник поліції так що, мені перед вами стати на коліна, чи що, що ви працівник
Шановний,
Ні.
поліції?
спілкуйтесь належним чином.
Вийдіть за територію, я сказав.
Тактовно і чемно спілкуйтесь з працівниками поліції, які знаходяться при виконанні своїх службових Обов'язків.
Вийдіть за територію, я вам сказав.
Не підвищуйте тон і не кричіть.
Вийдіть за територію.
Не кричіть.
Я вас сюди не запрошував.
На вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
У мене є свідки. У мене є свідки, які чули і бачили, що ви...
На вимогу працівників поліції ви зобов'язані надати свої документи.
Ви мене чуєте чи ні?
Ви чуєте мене?
На вас буде написано скарга в прокуратуру.
Документи знаю, знаємо, до цього ми і готуємося. Будь ласка, я недовольна.
А чи ви такі довольні?
Я вам просто говорю, що надайте свої документи.
Вийдіть за територію, я вам надам документи. Ви мене чуєте чи ні?
Документи ваші. Да, надайте, будь ласка. Можете навіть в дії показати. Ви у мене запитували.
Ви...
Аналогічно так, як вчора, блін, а ми відійшли, а ви закрили кал- калітку, да?
Ні, ви не закрили, ви випустили свою собаку овчарку і були в стані алкогольного сп'яніння. І вчора підвищували тон на працівників поліції.
А як ви встан...
Також є відеофіксація.
А як ви встановили, що я був в алкогольному сп'янінні?
Встановили що? Явні ознаки, явні ознаки, груба форма
Як ви встановили? Які ознаки?
Почервоніння обличчя — це одна із ознак.
спілкування.
Хто-хто?
Почервоніння обличчя.
Почервоніння обличчя, явні ознаки грубого спілкування.
В законі написано так.
Заборонено знаходитись вдома на алк...
Да, плутаєтесь у мові.
в алкогольному сп'янінні? Що ви, що ви мелите?
Ні, вам ніхто не говорить. Документи, шановний, пред'являючи вашу особу.
Що ви мелите, я питаю? З двору вийдіть!
Документи, пред'являючи вашу особу.
Що ви мелите? Що ви мелите?
Документи, представляючи вашу особу.
Я знаходжусь вдома, при чому алкогольне сп'яніння?
Шановний, це С Т
Ви на роботі знаходитесь.
Що ви несете?
О. Ви знаходитесь на робочому місці. На вимогу працівників поліції ви зобов'язані надати свої документи.
Що ви несете, я кажу? Яке алкогольне, яке алкогольне сп'яніння?
Документи свої надайте.
Вийдіть!
Документи надайте.
Вийдіть!
Що там вже случилось? Ще одні УБДшники.
УБДшник, він з Бахмута єлі вернувся полуживий, ти будеш розказувати.
Він теж.
А ти не тикай, а ти не
А ти будеш розказувати мені?
За
тикай. В
Яку
територію вийдіть.
отличие от некоторых, не
територію? Це СТО
За
такий
написано. Ви
територію
сцикун.
читати вмієте?
вийдіть.
Сцикун, ухилянт.
За територію вийдіть.
Українську мову ви знаєте?
<laughs>
Я секунд ухилянт?
Е, я говорю, не такі, як некоторі сцикуни і ухилянти.
Ага, ага.
Конечно.
Чи ви чекаєте, бляха,
Хто такий, хто такий ухилянт?
Щас.
Особа, яка ухиляється від військової служби.
е, орків?
А чого вони шукають орків?
Так?
Ховаються, не виконують закон про мобілізацію.
Не кричи, не кричи.
А це хто такий?
Шановні, е, коли у вас працівник поліції запитав наявність ваших документів, ви категорично відмовляєтесь надавати.
Дивіться, документи, я не, дивіться, я не, я ж не сказав, що я вам не покажу.
Тоді, будь ласка, надайте документи.
Я не відмовляюся.
Може, ви не та людина, яка нам потрібна.
Дивіться, е, документи, документи у громадян перевіряються в разі підозри скоєння правопорушення.
Може, ви не та людина, яка нам потрібна.
Тож вам пояснили, що
В чомусь я, я в чому,
Документи. Вам пояснюють, вам
двісті десята статті
я в чомусь підозрююсь?
пояснюють.
адміністративного кодексу. Так.
двісті десята стаття Адміністративного кодексу.
Так, що, що там сказано? Що там сказано?
Так.
двісті десята?
Я вас повторю, ваші
Так, адміністративний.
Що там сказано?
документи, документи ваші надайте, покажіть.
Що там сказано?
На вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
Що, що там сказано?
В чому питання? Ви боїтесь надати свої документи?
Не боюся.
Напевно, ви, може, переживаєте за щось. Можливо, ви в розшуку, чи скоїли якесь кримінальне правопорушення.
Якщо немає, ми, будь ласка, звідси підемо.
Що немає?
Можливо,
Якщо ви не являєтесь ухилянтом з місця події, ми підемо. У нас підозра не підтвердилася. Так.
Я питаю, що сказано в двісті десятій статті?
Можливо, ви не та особа, яка нам потрібна. Тим паче, я запитала у вас наявність ваших документів.
Е, ми зараз не здаємо якісь закони. Ми повідомили чому. Ви запитали чому?
Дивіться.
Я вам
Сергійович,
З детальним
відповів.
е- шановний,
описом. Як це ні?
Ну так.
а як вас звати?
З детальним описом.
Як до вас звертатись?
Не звертайтеся до мене.
Як до вас звертатись? Громадянин, громадянин, ваші документи.
Не звертайтеся до мене. А що взяли, що я громадянин?
А ну, громадянин, не людина?
Ви не хочете вийти за територію?
Не людина?
Дивіться.
Шановний, за територію чого?
Дивіться.
Це не ваша приватна
За
Ви вийдіть,
територія, це С Т О.
територію чого?
вийдіть, вийдіть.
За територію чого? Ви будете чинити опір працівникові поліції?
Ні, це робота. Це як на роботу. На структуру будь-яку,
Ви будете чинити опір працівнику
Вийдіть за
автомобіль, міську раду,
поліції?
територію.
е, будь-куди, в магазин.
Ви будете чинити опір працівнику поліції?
Це загальне користування.
Вийдіть за територію.
Ви будете чинити опір працівнику поліції?
Якби це його е, приватний гараж був, без питань.
Вийдіть за територію.
Ви будете чинити опір працівнику поліції?
Тут ми не можемо, і ви не можете їхати.
Чого ви така нарвана, скажіть?
От почитайте, будь ласка,
Ви не
Дивіться,
що в нього
грубіть мені, я нахожусь при
дивіться.
написано в Так,
виконанні своїх службових обов'язків.
Я, я вас запитав.
це загальне користування.
При
Це
А на, а на від, дивіться, а на відповідь є
виконанні своїх службових обов'язків я нахожусь.
Так, але почитайте далі.
відповідь, да або ні. Я питаю, ви чому ви така
Шановний,
Ви відповідно рішення.
нарвана? Ви кажете, не грубіть мені. Я вас запитав.
не
Ну, я
Ну я вас
грубіть мені.
серйозно вам кажу.
На вимогу працівника поліції ви
запитав. Так.
Як?
зобов'язані надати
Так, так,
Він пред'явить документи. Якщо він не є ухилянтом, то
документи,
так,
ми звідси підемо.
представляючи вашу особу.
так. Я спитав, в чому я підозрююсь?
Так ми не можемо це підтвердити, поки не надасть документи.
Я повторюю вам,
Т Ц К нам повідомив.
В чому я підозрююсь?
можливо, в чому ви підозрюєтесь, вам пояснили, ви на камеру
Можливо.
Т Ц К.
е, фіксуєте те, що вам потрібно.
Можливо, такого немає. Можливо, порушив, можливо, не порушив.
Ви на камеру фіксуєте те, що вам потрібно. Шановний, треба було включити
Дивіться, ні, нам військкомат надав
Можливо, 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 потрібно, можливо, не потрібно.
камеру з самого початку. А потрібно було камеру включити вам ще вчора.
Якщо ми перевіряємо, чи це правильно, чи неправильно.
Ваша неадекватна поведінка
Ми
Яка неадекватна поведінка?
підтверджує чого, того, що ви під,
перевірили, якщо він не є ухилянтом,
Того що?
не показуєте свої документи.
ми звідси підемо.
Можливо, ви в розшуку знаходитесь, або ви здіяли якесь кримінальне правопорушення. І тому
Якщо у вас є,
Ви ж не безпідставно.
у вас, якщо в нас є, нам для початку потрібно, е, потрібно
якщо у вас, якщо у вас є дані, що я щось вчинив.
встановити, шановний, для початку потрібно встановити
Замовлення.
Так.
ваші дані.
Так.
Хто ви?
Угу.
Будь-який документ, представляючий вашу особу.
Просто так ми не можемо.
Я ж кажу, в законі про поліцію написано, що, що документи громадян перевіряються в разі скоєння правопорушення.
Документ, представляючий вашу особу. Документ, представляючий вашу особу.
Ви не можете,
Вчіть, будь ласка,
Адміністративно чи кримінально, так?
ви не можете просто так, ви не можете, це ви вчіть закони.
законом. Вчіть закони. Вам мій колега сказав, в чому ви
Ви не можете просто так
Це ви
підозрюєтесь.
вимагати, не можете.
правильно все кажете, просто так ми не можемо. Але вас підозрюють у вчиненні порушень двісті десятої
Повідомили.
Так, а я питаю, що там сказано в двісті десятій статті?
статті Адміністративного кодексу. Те, що ви ухиляєтеся від військової служби, вас цьому підозрюють.
Хто мене цим підозрює?
І ви знаходитесь в розшуку за Т Ц
Військкомат.
Е, які підстави цього є?
К.
Надали лист в поліцію.
О, так, о, давайте, від чого?
Так, військкомат, так, так.
Лист поліції, від Т Ц К.
Від Т Ц К. Так, так, так.
Угу.
Від якого Т Ц К?
Нашого Бучанського першого відділу
Нашого Бучанського.
Вашого Бучанського.
Бучанського Т Ц К. Так.
Нашого, нашого і вашого також.
Вашого.
Ні, вашого.
Нашого.
Нашого.
Да, нашого.
Отлично. Ген, тримайте телефон.
Ви наробили шуму такого, що е...
Наробив шуму, знаєте хто?
Так а навіщо кричати? Пред'явить документи.
Наробив шуму цей громадянин. Ображає працівників поліції дуже сильно,
він вас не оскорбив? Не оскорбив.
Оскорбив взагалі-то.
ображає дуже сильно. Дуже сильно ображає і навіть вчора образив.
Дівчину.
Я знаходжусь при виконанні своїх службових обов'язків. Ображать працівників поліції, а, ну, ще й тим паче дільничного.
Ви являєтесь е, поліцейським?
Да, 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 я показала посвідчення, так.
Так вона ж посвідченням показала.
Ну, це вже іграння на публіку, хай собі знімає його, може він тут зацікавлена особа.
Ну, так не можна казати. Ігра на публіку.
Шановний, е, повірте, будь ласка, ми знаходимося при виконанні своїх службових обов'язків і вимагаємо тактовне спілкування, про що і пояснювали вашому Миколі.
Ну. <clears throat> Люди, люди зараз озлоблені. Бачите, що робиться ж? Сусіди почули, всі почули. Бачите, які люди зараз? Не сильно, не сильно, вони не сильно люблять, коли оце так приходять.
Що нам робити, поясніть мені, будь ласка. Підскажіть.
Не люблять що саме, скажіть, будь ласка.
Па- Ви розумієте як? Це не сильно приємно.
Ну, ви знаєте, ви добре, ви добре
Не, не...
Неприємно.
знаєте, чому е, Микола так себе поводить і не йде на зустріч працівникам поліції.
Він не являє, ви кажете, що він ухилянт.
Так. Ну не ми, Т Ц К так каже.
У нас є направлення на його доставку до Т Ц К. А які вже там питання виникають у них, ну, тобто вони вже можуть розібратись. У разі необхідності надати належні документи.
Можливо, якогось паспорта не вистачає. Ми ж цього не можемо знати.
А можливо, це не та особа, у нас все там під контролем.
Ну, дивіться, бо зараз це
У нас все під контролем.
бумага ваша. Ну, хай буде. Ви так, ви так, е,
Дивіться. Давайте без криків тихенько, дивіться.
Так.
Це я. Бачите, закордонний паспорт.
Та дайте я
Бачите.
Давайте подивимося штамп, коли ви приїхали.
перевірю. Я не можу всіх людей знати.
Дивіться, а?
Штамп, коли ви приїхали.
Зараз вам покажу все, подожди.
Мельниченко.
На що ви оце знімаєте, оці вже, хватить уже.
А ну тому що ви себе неправильно ведете.
ви трошки не так.
Ви неправильно
Ну,
<clears throat>
Не
та не
себе ведете, ви
кричіть.
кричіть.
Тихо, не кричіть.
грубите і підвищуєте тон.
Як я грубий, як я грублю, дивіться.
Не кричіть, будь ласка.
Перевіряй, зараз покажеш.
Я в себе вдома, а ви мені розказуєте про якесь алкогольне сп'яніння.
Тобто е, вашому вла- власнику цього мобільного телефона дозволено
Яке може бути?
Е, по батькові.
кидатись в очі на працівників поліції, грубити й ображати.
Миколаївич,
Він не ображав. Я не чув матов, не чув оскорблення.
Не чув, у нас теж ведеться відеофіксація, шановний.
ну для чого ви брешете?
І ведеться в нас відеофіксація з самого початку.
тридцять перше нуль восьме вісімдесят.
Це з першого нуль восьмого.
Ну чого ви брешете, скажіть?
Шановний, е, покажіть штамп, коли ви пересікли кордон.
Дивіться. Давайте, я, я що взяв, чого вам взяв закордонний паспорт?
В країні війна, всі чоловіки мають захищати свою країну.
Да, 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 да. Ще, ну, тут, та не, ну не тарабаньте, подожди, ну що ви це?
Згодні зі мною?
Подожди. Давайте.
Ми щас, ми щас, ми щас цей вопрос розтягнемо далі.
Чоловіки мають захищати нашу, нашу державу. Розтянемо, давайте ви. А яка ваша думка?
Чому, чому у депутатів, чому у депутатів сини сидять під, під
Ось дивіться, яке було число. Да. Так само.
Та я знаю, я бачу.
крилом у них і нікуди не йдуть воювати? Вони їх держать.
Мої... Ні, чому
Ви являєтесь ухилянтом.
Держать.
є?
Де?
Є.
Є.
У мене вся рідня там, у мене вся рідня
Ви знаєте, ви знаєте.
Ухиляння буде, коли рішення суду.
там.
Ваша рідня.
Тоді?
Ну ви можете оспорити, правильно це рішення?
Да, да, тоді буде ухиляння.
Так. Від двадцять, від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року.
Так, що вам, що вам показувати? У нас війна коли почалася? другого двадцять четвертого, да?
Але ви від двадцять третього являєтеся.
Дивіться, двадцять перше шосте, двадцять...
Останнє отут, покажіть, я не беру.
Да, да, да. двадцять перше, друге, двадцять перше, шосте, двадцять друге, друге, шосте, двадцять друге, двадцять восьме, десяте, двадцять третє,
Угу. Так.
Так.
Дивіться, я ухилянт. тринадцяте, одинадцяте, двадцять друге.
Угу.
четверте, дев'яте, двадцять друге.
Ні, ви мені останню покажіть.
четверте, подождіть. чотирнадцяте, одинадцяте, двадцять друге.
Що ви мені це показуєте, як мені останній штамп?
Дивіться. Ні, ви мені кажете, що я ухилянт.
Я розбираюсь в штампах.
Як може ухилянт виїжджати за кордон під час військового стану, я скажу?
Далі покажіть. Далі, далі, далі.
Дивіться, двадцять другий рік.
Так, далі.
Дивіться, двадцять другий, двадцять другий, сьоме, третє, четверте, сьоме, двадцять третє, двадцять друге.
двадцять. двадцять другий.
Дивіться далі.
Далі. Угу.
Е, двадцять шосте, друге, двадцять третє, сьоме, перше, двадцять третє, восьме, перше, двадцять третє, п'яте, четверте.
Ви, я вмію читати. Чого мені?
Дивіться, ну, так я вам показую.
Я вмію читати, я бачу.
Ви кажете, я ухилянт.
Далі ще давайте глянемо.
Як я можу бути ухилянтом, якщо я виїжджаю за кордон?
У нас є, у нас є привід.
Микола Миколайович, за даними
Секундочку, да, я вас слухаю.
Микола, у нас є привід на
І П Н П, відповідно
Да.
доставку вас
до
Дивіться, дивіться,
на...
листа Т Ц К.
сьомого, п'ятого, двадцять третього. Ну, вам по- дивіться, може, дивіться.
Та послухайте, я можу вам сказати?
Ви кажете, останній раз, дивіться, дивіться.
У нас є привід на доставку вас на Т Ц К. А чому вони вас поставили ухилянтом, ви ж можете з ними розібратись.
О, о, так я вам чую.
А як вас звати?
Дивіться, секундочку.
Ну, це не має значення.
Немає значення?
Дивіться, ди- ну, дивіться,
Ну, а на що воно вам?
А я бачу.
двадцять п'яте, третє, двадцять четверте.
Да, да, да.
двадцять п'ятого числа я вернувся в Україну. А тридцять першого, ні, не так.
Це, звісно, може, не моя справа, а яким чином е, ви пересікали границю?
Так. О, бачите? Тобто я вже не ухилянт. Тому що я більше, ніж двадцять вісім раз.
Ні, яким чином ви? Останній штамп можна глянути? Ви пере, прибули зі слів ваших сусідів, зі слів, ви прибули недавно, навіть з ваших працівників, я вам більше намікну, хорошо?
Да, двадцять... Дивіться, двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого.
Е, Я вам більше скажу, зі слів ваших сусідів, да, да.
Я вернувся в Україну, да, да, двадцять п'ятого нуль третього.
Зі слів ваших працівників.
А я, я все не скриваю. А знаєте, чому я катаюся?
Я ж не кажу вам.